В Южненській громаді проводиться збір пропозицій до бюджету. Жителі мають можливість вплинути на його формування та внести заявки до проєкту бюджету на 2025 рік. Пропозиції від громадян приймаються в електронному та паперовому вигляді. Анкета розміщена на офіційному сайті громади.
Саме зараз йдуть процеси вже формування бюджетних пропозицій, це і серед закладів, і установ міста, тому саме зараз цей процес розпочався і вперше хотіли би через проект «Бюджетна партисипація від А до Я», це теж USAID Говерла, зібрати якомога більше пропозицій, зрозуміти найпроблемніші місця, моменти в громаді, які сьогодні болять нашим мешканцям. Тому така вже проголошена така ініціатива.
Пропозиції від жителів мають відноситись до повноважень Южненської громади. Це може бути, до прикладу, проведення робіт з благоустрою чи енергозбереження, чи інші заходи. Як розповідають управлінці, наразі триває робота над виготовленням брошури, в якій в доступній формі повідомляється, на чому базується міський бюджет та куди витрачаються гроші.
В невеличкій брошурі вже скоро люди побачать в обіході. Вони будуть роздаватися, тобто Говерла нам їх надрукує. Ми сьогодні працюємо з дизайнерами, які це оформлюють у вигляді книжечки такої з картинками, тобто взагалі все просто. Це перший етап такого просвітницької такої роботи саме в бюджетному процесі громади. У нас буде день бюджету. Ми його запланували, у нас є графік, який прийнятий розпорядженням міського голови. І 28 червня, це на День Конституції, захід невеличкий з роз'яснювальною роботою вже, і ми вже будемо роздавати цю брошуру і розповідати, і там ми можемо збирати офлайн. Тобто ці заявки вони через онлайн форму, а тут вже можна буде сісти, взяти ручку і заповнити, і принести. Тобто будемо збирати, і такий формат теж буде доступний.
Збір анкет з пропозиціями триватиме до 1 вересня цього року.